Як ми колись учились! Дуже рано починалася за старих часів професійна на селі освіта. Тоді вона починалася, коли Ванька або Одарочку було вже одлучено. І коли Ванькові або Одарочці сорочка піднімалася вище того місця, про яке ви зараз не думаєте, і зав'язувалась вузлом на спині, щоб не закаляло. А то воно в мене, вибачте, на втори слабеньке. Ванько або Дарочка в цей час свого віку вже міцно трималася за материну спідницю і весь час: «Мама, мамка мені на душею! На, дубця, пожени гуси за ворота. Пожени, пожени, мама на базар поїдуть, гостинця куплять, жени, жени». Говори так, гиляй, о-о-о, цяця, Ванько, цяця, а Меланя кака, вона мами не слухає. Жени, жени, це були перші найранніші кроки нашої освіти. Гуси – це був перший і обов'язковий етап нашої освіти. Програма нашої освіти в нас на селі складалась на підставі споконвічних традицій і на підставі життєвих умов. Їхніми інструкціями ми керувалися, за їхніми вказівками ми йшли. Значить, перша наука – це гуси. Пасти гуси, упасти їх так, щоб у чужі копи не вбралися, пригнати їх додому всіх до одного. Це була програма нашого технікуму, першого, сказати, курсу. Коли ж ви цього іспиту не складете, коли вас отберуть де-небудь у чужому просі чи на чужій стороні картуза, або ж ви, навчаючись поціляти, бахнете гусеня грудкою по голові і приженете додому замість восьми гусенят семеро. Крім того, що на вас буде побито нового новісінького віника, вас ніколи не переведуть на вищий курс. Вищий курс – це свині. Самі ж ви, певна річ, розумієте, що це вже справа далеко серйозніша, ніж гуси. Свиню ви вже в одній сорочці не вкосите. Тут уже обов'язково потрібні були штани. Хоч і з проріжкою ззаду, а проте штани, та ще й на одній підтяжці. Замість дубця потрібен був невеличкий кийок. Цю справу доручалося громадянинам від 6 років. Раніше ні, бо тут уже треба було певної кваліфікації, а найголовніше поважності. Сказати аля, бодай була вона тобі здохла.
Це вже не те, що невинне й наївне, гіля-гіля. От уже треба було, щоб свиня почувала, що над нею є верховне начало. Треба було вчасно і вміючи вхлудити кийком, не хапаючись і не нервуючись, а свідомо своїй гідності, ніби так між іншим прослати на вигані басом. А куди ж ото ти пішла? Кажи, га? Куди? А потім солідно додати: Сибірки на тебе нема. Володарем над свиньми ми були до 10-11 років. Потім ішли такі курси вищої освіти: телята, вівці, корови, коні. Переступивши на телячий курс, вже дозволялося вкрасти у батька паперу, закурювати цигарку з кінського кізяку. Або прохати в прохожих, тільки не свого села. Чуєте, яка культура була? Тільки не свого села прохати в прохожих. Дядю, закурить нема? Нема. Дайте хоч сірничка. Ну, дійшовши до кінського курсу, вже можна було ввечері, пригнавши коней додому, вискочити на вулицю, на колодки. Коли мати було почнуть, вже, Сибіряко, хата тобі чимось тхне, вже на вулиці, можна було матері сказати. А як батько почнуть, краще мовчати. Бо в батька аргументи були значно солідніші, ти не той. Не дуже. Що ж, ото вже чоботи бутилками пристроїш? Ти мені дивись, поб'ю на сукиному синові ломаку до цурки. Можна було батькові сказати, та й то потихеньку. Це я хіба, тату, що? Я ж нічого. Закінчувалась наша наука батьковими словами. Женитьби вже лобуряку слід. Або та моя вже доросленька. Кума казали, що Іванів Максим вже й напитував. Так що десь, мать, у м'ясниці і обкрутимо. Кінець був нашій освіті. А тепер, як подивишся, і восьмирічки, і десятирічки, технікум, інститути, університети, академії. Ой, як тяжко тепер нашій молоді. Нам було набагато легше.
Картинки Полтавщини минулих років під назвою «Ярмарок». Ще й сіріти на дворі не починало, а під дверима, мов з гучномовця, на ярмарок уставайте! На ярмарок треба зарані вирушати, бо до нього 20 верстов, а приїхати туди треба так, щоб і місце вибрати, щоб і стати як слід, і щоб не прогавити жодної стоянок хвилини. Не, малі, малі біжать, хвостами крутять, хіт торохтить, печінки, губи, зуби стрибають на ярмарок. Благословилося на світ. Виткнуло заспаний писок сонце, стьобнуло промінням по луках, по степах, по садках, по левадах, і видко жаженто то ліска, куди око дістає, дорогою <clears throat> вози потяглися, і кіньми, волами, коровами, гарби й вози, й возенята з кучами, сіном, соломою на возах, і кури, вівця скручена, й теля мекає, підвестись, намагаючися за возами, і стригунці, й бузівки, й корівки, з прив'язаним до хвоста телятками, гей, ну на ярмарок, ідуть, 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 і дорога, вже не дорога, а строката величезна гадюка, жива й покручена, що за то лісок, не поспішаючи, полізла, і де її голова, і де її хвіст, невідомо, бо за лісок аж вона потяглась, а хвіст за тим бугром десь там іззаду, і вся ця гадюка строката, ця річка барвиста, переїхавши через Псьол, розливається на майдані, перемішується з тими, що вже отаборились, і кричить і коням, і волам, і коровам: приїхали! Заливається майдан людсько-коров'ячо волячо кіцько вечою масою. І та маса розпливається, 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 шатра, ятки вже там. Зато гиче вчора їх понапинано, і вони, мов оті пухирі, випинаються серед рухливої юрби. Захряс майдан, захряс гарбами, возами, бідами, кіньми, коровами, вівцями, волами, телятами, руками, мисками, курми, волами, ками, чобітьми, цукерками, пряниками, квасом, пивом, руською гіркою, рибінками, косами, шкірами, ременем, човунами, п'яними, кусками, болотом, дьогтем, гасом, транками, сорочками, спідницями, килимами, щетиною, діжками, рогами, майками, воском, медом, малесом, тараною, оселедцями, колесами, кладами, склом, яйцями, запасками, плат, салом, м'ясом, ковбасою, смаженою рибою, рядними скринями, грізками, молотками, совинями, крамарами, циганами, баришниками, людьми, дітьми, сліпцями. І все це ворушиться, дихає, курить, говорить, кричить, лається, мукає, мекає, ірже, гігікає, ремигає, позіхає, кувікає, хреститься, божиться, матюхається, заприсягається, пахне, смалить одне одного по руках, грає на гармонію, на скрипку причитує, п'є квас із тараню, лускає насіння, крутить на каруселі, а і над усім оцим голоблі, голоблі, Єдоте, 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 єдоте. Тридав, та держи! Це вовки тебе плити сіли, за ярмо зачепили. Тебе на чужий ярма мру. Бачиш, що стою, а ти хіба сам на я, а ти хіба сам? І я так що ж тобі об'їхати чи що? А ти хіба, а ти казав, держи сома, тебе лиха на наймо поперла, а ти я собі геть розщепилися. Гуде, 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 і в гудці мочить, як по компонемент якогось грандіозного органа пливе одноманітний речитатив. Дайте милостиночку, мій батечку, дайте нам Христа ради, дайте Божої та праведної душі християни, дайте, возлюбителі ненько моя, та й Христові дайте, наслідителі батечку милосерднії, дайте от трудов своїх, от сили чистої, дайте от трудов своїх, от праці вірної. Люди кажуть, що я умру, а я жити хочу. Акомпанемент гуде, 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 переходить часом якесь шалене ревище, ось він затих і послався на майдані низьким ракотом. Хвилина, дві, три, раптом лясь біля вашого вуха. Дранки вам дранки, а дранки приймають, дранки, гроші виймаються. Квасу, холодну, душисту, солодку, квасу подай вам возьмеш на літо й на літо. Добирайте тараню, тараньку, добирайте. Загуло, загуло, знову загуло, і тріщить, і рветься теноральний бас профундо у рудого сліпого, що скрипкою в руках і сліпою партнершою збоку намагається пересилити той гук сумним псалмом про те, як нам прийшла так Месії з ароматом у руках, шли печалі не їде Марії, за спокійством у селу гуде, ярмарок, бігають коні, кричать крамари, регочуться дівчата, крутиться карусель, а орган на каруселі хрипить, свистить і викидає поміж ядок, поміж восім, поміж телят пісню про купця, що полюбив всей душа ее девицу, ого-го-го-го, за нее коту жизнь я дам. І під пісню ту хрипучу сипучу, й парубки, й дівчата, й діти радість собі накручу. Соп'я така, тільки п'ятак, ярмарок. Що каже кум, Лежить в реанімації, у комі лежить. Ну, кум думає, треба ж його якось провідати. Взяв з собою нагрудну пляшечку, тепер можна придбати такий, із нержавійки. Наповнив туди відповідної рідини, на силу вблагав сестричку ввечері, щоб його пустили в цю реанімаційну кімнату. Зайшов, відкрив двері, бачить, кум лежить увесь у цих трубочках, сизий весь, ніякого регажу на цього кума, на свого. Ну, цей кум взяв стілець, тихенько підсів, сидів, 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 потім помаленьку витяг пляшечку, налив у пробочку цієї рідини. Каже: куме, не знаю, чи ти чуєш. Мені так тяжело на душі, немає з ким і чокнуться. Господи, що за жить, що за доля? Тільки до рота кум відкриває одне око, каже: і мені налий. А в цього кума таке ні очі, каже: куме, так ти ж у комі. А така кома, то ще не крапка. Так називається геніальний кум. Чуєте, ми із кумом не полюємо третій рік. А проте він геніальний чоловік. Хоч ружо своє продав вже давно. І говорить: ну на що мені воно? Реєструй та доглядай та бережи. Ну на що мені морокаться, скажи. Раптом здрастуйте, у кума новина. Убив дубиною під лісом кабана. Видно, трапився охлялий кабанець, раз по черепу торохнув і кінець. М'ясо є, але порушено закон, бо мисливський не почався ще сезон. Скільки клопоту для себе наробив, хто повірить, що дубиною вбив. Кабанець такий ні в року пудів з два, скажуть, бреше, бо тако не бува. Затягли ми кабанця то в сарай. Кум говорить: ти, будь ласка, починай. Скручуй віхті з соломи і смоли, та гляди, мені сарай не підпали. Я тим часом по водичку побіжу, повернуся і смалити поможу. Заходився я кабанчика смалить. Диму повно. Голова мені болить. Де той кум запропастився? Де пропав? Наче з димів чи у воду десь упав. Взяв я відра і побіг його шукати, може, з річки доведеться витягати. Прибігаю, бачу кума над ставком, щось вовтузиться і бовтає дручком. Ти прости мені, аби ти пробач, упустив відро. Не витягну хоч поруч, а чуже ж воно позичив у куми. Дуже довго те відро шукали ми. Повертаємося з відрами у двір. Пес лютує та біснується, як звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей оглядають недосмалений трофей.
Двоє у формі, троє просто в піджаках, з олівцями і блокнотами в руках. Щось там пишуть, обміряють кабана. А назустріч нам виходить старшина. А, говорить, появилися орли. Вже й водичку для обмивки принесли. Одобряю, каже кумові, здоров. Молодець, що не удрав, а сам прийшов. Так в избу давай заглянем на момент и складем официальный документ. Посідали ми у хаті за столом. Старшина суворо каже: ну, почнем. Папірця моєму кумові дає. Изложи тут объяснение своє. От, будь ласка, ручка. Излагай, из откуда дичь попала в сарай. Изложи чистосердечно, от души. И, пожалуйста, по-русскому пиши. Государственный мы учим, восьмой год, но пока что не пустили в оборот. Я трясуся, бо напав на мене страх. Він обом нам припаяти може штраф, або й візьме до району повезе і посадить у холодне КПЗ. Кум спокійно умостився на стільці, написав і розписався в кінці. Я, говорить, нерозбірливо пишу, так послушать объяснение прошу. Мы такие-то, такого-то числа, завершили по хозяйству все дела и пішли вдвоем по воду до ставка. Друг мальчишка прибігає і гука: дядьку, дядьку, загорівся ваш сарай. Я до кума, швидко воду набирай. Прибігаємо з водою вместе з ним, а з сараю, як із кузні, валить дим. Ми в сарай, а там з дружками старшина позапрятались і смалять кабана. Незвісно нам откуда й коли кабана то мерзавці притягли, а тому прошу районне УВД, пусть порядок в цьому ділі наведе. Остаточно положити треба край, щоб не лазив старшина у мой сарай. Так, друга частина називається «Кумова телеграма». Кум не може заспокоїтись ніяк. Він питає, що ж виходить, як же так? Чом повинен я простому старшині не по-нашому писати доповідні? Вже й міліція порушує закон. Їдьмо завтра до начальника в район. Понеділок у районі ми були, находились, а начальника знайшли. Кум спокійно й докладно розказав, як пояснення міліції писав, та й питає, як же так, що старшина мови нашої державної не знав. Він на службі Україну представляв. Так що ж він по-російськи розмовляв? А начальник: я вас выслушал. Так вот, это мне напоминает анекдот. Существует два похожих языка. Вот скажите, как по-вашему рука?
Так і буде. Кум говорить: ну, а зуб? Так і буде. Кум відказує: а пуп? Так і буде. Ну, а задниця? Не так. Ну так что же получается, чудак? Что ж выходит, из-за задницы одной вы приехали беседовать со мной? Кум за голову схопився, стид і страх. Я заяву прокуророві подам. А начальник угрожать не прекрати. Может, сразу к генеральному идти. Он живет на Украине 30 лет, а язык державный знает? Тоже нет. По-украински он тоже не бум-бум. Напишу в Верховну Раду, каже кум. А начальник крутить носом: вот чудной, что он может, тот совет верховный твой. Ты же слушаешь по радио ребят. Половина там по-русски говорят. Почему я знать украинский должен? Кум говорить: то про мову ж є закон. Я такого беззаконня не стерплю. Телеграму Януковичу пошлю. А начальник: возражений тоже нет. Почта рядом, передай ему привет. Ми схопилися, на пошту спішимо і на бланку телеграму пишемо: Янукович, президенте дорогий! Що ж це в біса за порядочок такий, що міліцію очолює піжон, який мову нашу знати не должон? А дівулька витикається з вікна і питає: що ти лепишь, старина? Ты чего понавыдумывал здесь, дед? Да на клавишах и букв таких нет. Где возьму я с точкой «и» и букву «и»? Спрячь, пожалуйста, каракулі свої. Кум додому ледве-ледве дочвалав, так сердечні телеграми не послав. А якби вона до Києва й дійшла, то, гадаєте, комусь би помогла. Про закон той де вже тільки не товчуть, але наслідків не видно і не чуть. Кум із цього вивів істину гірку. Незалежність наша знову у мішку, залишилося лиш туго зав'язать і крізь дирочку їй фігу показать. Зустрілися двоє друзів, обидва Миколи. Може, вип'єм помаленькій? Ні за що й ніколи. У тверезе товариство Я вступив недавно. Маю квиток з печаткою, плачу внески справно. А ти ж любив горілочку, казав, що то ліки. Тепер з нею покінчено. Зав'язав навіки. А чого ж несе від тебе, як з пивної діжки? Зав'язав, мабуть, слабенько, пропускає трішки.